Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте.
Що?
Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, листя, мов з відра. Друзям посміхаюся, зичу всім добра. Послухайте, дітки, загадку і відгадайте її. Із-за моря випливає, промінці ласкаві має, заглядає у віконце, це яскраве кругле
Солнце.
сонце, правильно. А якої форми, а якої форми сонечко?
По очереди, ну. Круглого.
Правильно, круглої форми. Дітки, а кому сонечко дарує свої промінчики?
Зачем это вам?
Внимательно слушать и ничего не не.
Людям і всьому, що є на планеті. Коли ми з вами бачимо е, сонячне світло? Вдень чи вночі? Дітки, вдень, звичайно, вдень.
Ты. Лапа. Я не понимаю, что
Сонечко де знаходиться? Воно знаходиться далеко від землі. Сонечко – це, це зоря. Розміри сонечка які? Як ви думаєте, маленькі чи великі? Сонечко дуже великі має розміри. А що нам дає сонечко?
Свет.
Світло ще. Тепло дає нам сонечко? <clears throat> Так, звичайно. Світло, тепло, воно освічує і зігріває. А як ви думаєте, яке значення для нас усіх, для нашої планети має сонечко? Що було б, якби, що було б, якби сонечко нам не світило?
Холод.
Не було б життя. Сонечко для нашої планети має велике значення. Без сонечка не було б життя. Послухайте, будь ласка, загадочку. Розстелений кожушок, а на нім посіяний горошок. Що це? Небо.
Небо.
Та що це маленькі за горошинки?
На небі?
Триста
Зір, небо та зорі, правда?
звезд
Так, а на що схожі зорі?
на землю.
Так, добре, дивіться, вони схожі, якщо дивитися на них, бачите, на маленькі крапочки, на ліхтарики, на іскорки. Скажіть, будь ласка, а от зараз, зараз на дворі світло, а коли ми можемо побачити зорі?
Ночью.
Так, вночі, так, правильно. І пізно ввечері, і вночі їх видно. Скажіть, а яке вдень небо? Воно світле, так, блакитне, а ввечері небо яке? Темне, воно дуже темне, так. А чому воно темне? Тому що ховається сонечко, і тому небо стає темним. Слухайте наступну загадку. Буває кругленький, з ріжками буває, вночі його видно, а вдень він зникає. Що це?
На.
Місяць. Правильно, дітки, це місяць. Молодці. А на що схожий місяць? На частинку апельсинка схожий? Схожий. На серпик. Але, дітки, місяць він не завжди такий. Він буває і зовсім-зовсім кругленький. Це тому, що нам його не завжди видно повністю. Спочатку, спочатку місяць, ось подивіться на картинку, спочатку він зовсім маленький, тонесенький, як серпик. Але минає час, і місяць круглішає, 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 і врешті стає зовсім-зовсім круглим. Так, а тепер слухайте наступну загадку. Океани і континенти, гори і ліс, міста й поля. Це, малюк, твоя планета. Називається
Земля.
Зем.
Земля. Правильно, це наша планета Земля. Дітки, нашу планету ще називають е, блакитною планетою. Як ви думаєте, чому?
Это водичка, океан.
Так, правильно, правильно, тому що велику частинку її поверхні вкрито е, водою. Це океани, моря, річки, озера, і тому її ще називають блакитною.
Земля – це наш будинок у всесвіті, а ми мешканці цього дому. Тобто ми хто? Земляни, бо ми живемо на планеті Земля.
Земля.
Послухайте віршик. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля – наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все, що навколо твоє, слід берегти і любити. Пильно навколо дивись, оберігай кожну гілку. Пісні у пташок учись, а працьовитості у бджілки. Так, а зараз я ще вам хочу показати ось таку картинку. Подивіться, це сонечко, а це
Земли.
тут є земля, а це що? Це планети.
Планеты.
Планети у нашій сонячній системі. Подивіться, бачите, скільки їх? А чи знаєте ви, як вони називаються? Хто знає? Подивіться. Ось Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран,
М. Ма. Ю. Сату. Уран.
Нептун. А ще є маленька карликова планета, називається Плутон.
Нептун.
Ось, малесенька-малесенька, тому її назвали карликовою планетою. Так, добре. А тепер давайте ми з вами складемо речення. Місяць один, а зірок
Много.
багато.
Уран.
Багато. Зірочок багато, а сонечко
Одну.
одне. Правильно. А чи зможете ви розказати, яке сонечко?
Одну.
Подивіться на нього, яке воно? Давайте ми його опишемо.
Круглое.
Кругле, молодець, Катруся, ще яке?
Горячее.
Гаряче, молодчинка, Артем. Ще. А воно гарне?
Гарне.
Гарне. А воно яскраве?
Да.
Яскраве.
Так, правильно, воно ласкаве, гаряче, велике, яскраве, кругленьке. Дітки, а який місяць? Яскравий, можна сказати? Нічний.
Можна ні.
Ще який? Яскравий, нічний, загадковий, так? Добре.
Да.
А які зорі, як ми можемо розказати?
Да.
Які зорі? Давайте ми спробуємо їх описати. На що вони схожі?
Звезды.
На іскорки, на ліхтарики. Вони теж яскраві, нічні, сяючі. Рибці потрібна чиста вода. Птахові – повітря, звірям – ліс, степи, гори, а людині потрібна батьківщина. Охороняти природу означає охороняти батьківщину. Давайте, дітки, будемо все оберігати. Джерел, ріки, квіточки малі. Любить всім серцем і завжди пам'ятати, що ми, дітки, є часточка природи на землі, тому треба все оберігати. Пам'ятайте, що земля – це неоціненний дар, подарований нам природою. Це наш спільний з вами дім. І потрібно берегти її, тому що це наш священний обов'язок. Ось таке заняття у нас сьогодні з вами цікаве вийшло. Про що ми сьогодні з вами говорили? Давайте згадаємо.
Про солнышко, про луну и про звездочки.
Так, ми сьогодні говорили про, про нашу планету Земля.
Про землю.
Вам сподобалось заняття, дітки?
То есть.
Да.
Так, я дякую вам за роботу на занятті. Ви молодці. Бажаю вам гарних вихідних і до побачення, мої хороші.
До побачення.